А зараз яка у тебе мета в житті?
Та, блін, в мене все дуже просто. Я задумався, тому що хотів сказати, що у нас всіх одна мета, щоб війна швидше закінчилась.
Так.
Вірніше, не закінчилась, бо закінчити війну можна хоч завтра, да, віддати половину.
Щоб ми перемогли.
А стабілізувати оцей стан після витіснення ворога і стабілізувати всю країну, і не втратити те надбання, яке ми отримали протягом війни. Отої самоідентифікації як українці, як нація, формування нації. Це хотілося сказати. Але це говорить про те, що ну, так моє життя розділилося, блін, як в <laughs> пісні того Степана Гіги, найбільша провина моя, що любив Україну, знаєш.
Угу.
Так само, я не від любові, я від того, що ми в таких обставинах опинилися, що нам треба швидко будувати цю країну, нам треба швидко самоідентифікуватися. Ну, тобто, якщо українець після цієї війни не зрозуміє, не збагне своєї ідентичності, так, то тоді все, тоді провал, тоді можна не перемагати. Можна ставати назад Росією, як ми були Росією, по суті. І за того хоч врятуємо більше людей, не загинуть.
Угу.
Вони будуть росіянами, ти будеш росіяном, всі будемо, як і були росіянами.
Окей, але це така загальна мета.
Але це загальна мета, але
А життєва? От твоя особиста.
я був безпокійний, тому що мені 50, і я не думаю надто багато про себе і про свої якісь матеріальні блага, там, не знаю, моральні. Я думаю просто, аби мене зрозуміли, це моя головна мета. Ті, хто мене до цієї пори не зрозумів, я і про близьких людей, про найближчих людей. Аби мене нарешті зрозуміли, чого я хочу, чого я прагну і хто я такий для них.
Угу. А хто ти такий?
Ну, це цікаве питання до них. Ти ж поки що зі мною не живеш, хоча поруч.
Угу.
І не жив. Я хочу, щоб ті люди, яким я приніс нещастя, невдачу, там, якісь проблеми, щоб вони були щасливими. Щоб вони, якщо й тримають на мене якусь образу, то вона не заважала би їм тримати в собі і щастя і відчувати його.
Я хочу вхопитися за одну фразу. Коли ми з тобою говорили про дружбу, я тебе спитав, ти зраджував? Я не встиг сказати про друзів. Ти сказав так.
Ну, я ж пояснив тобі
Але ти мав на увазі про друзів?
про друзів.
А в особистому житті чому чоловіки зраджують?
Ті жінки, які є твоїми партнерками, вони теж <laughs> друзі. І їм так само не можна зраджувати, як і решті друзів.
Угу.
І перш за все, ментальна зрада, вона, духовна зрада, вона, мабуть, іноді гірша, ніж фізична. І коли така зрада у чоловіка відбувається, то це значить, що він вже не живе з дружиною, чи з дівчиною, з партнеркою, він вже живе там. А якщо чоловік, я не виправдовую чоловіків, як і жінок, але якщо це в зміненому стані, що немає виправдання теж, якщо це випадково, не знаю, може бути купа обставин,
Ну, це алкоголь ти маєш на увазі?
ну, я кажу про будь-який змінений стан, то це можна ще якось зрозуміти.
Угу.
Ну, часом після зради я спостерігав за парами, читав. <laughs> Часом після зради стосунки стають ще міцнішими, і вони там до кінця життя відчувають себе щасливими і більше таких помилок не роблять.
Це одиниці. Ти розумієш це?
Одиниці, так, да. Але коли є раз, то буде обов'язково 2, 3 і 5.
Я не підтримую зраду, от відверто, я це говорив і Васі Вірастюку,
А хто ж її підтримує?
але можу з тобою посперечатися, і я її не виправдовую навіть.
В моєму оточенні, я говорю про чоловіків, в моєму оточенні я не маю статистичних даних, що більшість чоловіків зраджує.
Так.
Все одно якась, мабуть, левова частка, я би казав, можливо, 90% мого оточення, вони вірні і кохають своїх дівчат, жінок, партнерок.
Валер, тут логічне питання. Ти знаєш, яке я хочу поставити. Ти або тобі зраджували?
Зараз прочитаю.
Угу. Вчасно прийшло повідомлення. Можна подумати про відповідь.
Якби я відповів на це питання, то я би, скоріш за все, збрехав. Тому я не відповів.
Ще одна тема, яка мусолиться всюди в ЗМІ вже кілька років, це ти і Яніна Соколова. Але 2 роки тому ти мені сказав про те, що між вами дружба. Ви в дружніх стосунках, так? Друга половина для тебе також має бути другом?
То з цього починається? З дружби, з якихось спільних інтересів. Якщо цього немає, то ти не сформуєш міцних стосунків. Що ти будеш потім робити? Що ти будеш робити після сексу? Я зараз <laughs> кажу не про свої особисті стосунки, я загально.
Так.
Тому з дружби починаю. Ну, блін, <laughs> це ж очевидні речі.
Угу. Ну чому? Для багатьох пристрасть спочатку на першому місці, а потім вже повага, дружба і взаєморозуміння.
Ну, пристрасть зникає разом з тим біохімічним процесом.
Пристрасть – це фізіологічно.
Комбінація гормонів і енергія сполучень. Да?
Угу.
І вона коли зникне, то ти потім змушений будеш про щось говорити. <laughs> Про що?
Ну, ти зараз закоханий?
Я повторюся, але я настільки відвертий у своїх піснях, в своїх текстах до пісень, які пише «Друга ріка», що я хочу залишити трошечки для себе особистого і не ділитися цим, навіть якщо я закоханий або ні.
Зараз тобі 50, а реально неймовірний життєвий досвід. В тобі ще зараз багато світла?
Світла.
Угу.
Я відчуваю, що його треба якось стимулювати, тому <laughs> одягнувся сьогодні у світле. <laughs>
Угу.
Ну, ще горить. Особливо тоді, коли виходиш до людей на сцену і співаєш вже третю, четверту, п'яту пісню, то відчуваєш, що вона ще є.
Надихають тебе люди.
Та наша музика, вона хоч і з нотками dark, але все одно там є багато світла.
Ти коли сказав про те, що у тебе було знецінення себе. Зараз так само? Чи зараз все ж більше оптимізму?
О, ну, <laughs> процес знецінення, він не може тривати вічність. Тобто, якщо ти себе знецінюєш, то ти <laughs> з часом просто стираєш сам себе і фізично, і ти однією ногою в сосновому пальті.
Угу.
Тому це був нетривалий процес, і сподіваюся, що він вже не повернеться. Для того, щоб зрозуміти, хто ти є в цьому світі, то іноді треба себе знецінювати. Бо я, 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 воно іноді, ну, може зіграти злий жарт з тобою.
Ти по життю оптиміст?
Я реаліст.
Мені здається, чи це так, що у тебе сумна посмішка?
Та ні, це мудра. <laughs> Вона яка є, не знаю. Мені здається, що мене іноді люди неправильно розуміють. Тому для мене дуже важливо було, коли вперше «Другу ріку» визнали як гурт, який щось співає, зрозуміле, і воно потрібно. Для мене це було найголовніше. Тому, коли люди себе там дурять, сприймаючи мене, одягаючи мене на себе, то я дуже сильно розчаровуюся, тому що я, блядь, не такий, як я є насправді зовні, яким мене сформував там телек, сформувала моя музика, мої інтерв'ю.
Угу.
Я насправді дуже весела людина, І я люблю поржати щиро, посміятися. Я люблю вечірки в вузьких компаніях, я не кажу про збочення, але там, де всі свої, і можна бути собою і ржати, і не одягати на себе якісь маски.
Коли останнє був панком?
А оце я теж дуже люблю. Я сподіваюся, що ніхто мене не бачив в такому стані. <laughs> Ну, але та після якогось концерту ми там щось робили, я не знаю, не буду зараз розповідати.
Розвалили номер?
Ні.
Угу. Ну, трошки.
Ну так.
<laughs>
Слава плюс.